Нетримання сечі у жінок. Це поширена ситуація, коли ви кашляєте, простужені, довго стоїте, сміх, нервуєте, носите важкі сумки. Причина – опущення стінок піхви, атрофічні зміни, хронічний цистит, гіперактивний сечовий, надлишкова вага, стресове нетримання. Також одна з причин – коротка уретра біля 3 см та широка більше 1 см. Також після пологів, після менопаузи, бо йде атрофія, ожиріння, інсульт, коли давлять фіброміоми. При стресовому нетриманні препаратів не існує, тільки вправи Кегеля та оперативне лікування. А при гіперактивному сечовому це антимускаринові препарати Везікар та Бетміга. Лікування залежить від стадії. Треба тренувати вправами для укріплення м'язів тазового дна. Ми проводимо лазерне лікування нетримання сечі, коли не запущений процес. В запущених випадках вшивають нитку до уретри. А коли є сильне опущення стінок піхви, то підв'язують зв'язковий апарат, а в старшому віці забирають матку і пластику піхви. Але головне, на початкових стадіях, коли тільки починається нетримання сечі чи опущення стінок піхви, треба міняти спосіб життя. Менше стояти, не піднімати важке. Якщо гінеколог прописав носити песарі, то робити, носити, не лінитись, робити спеціальні вправи. Навіть на роботі робити ці вправи. Дбайте про себе.